Вкрита шаром невідомої речовини у Запоріжжі екологи та поліція з'ясовують причини забруднення мокрої Московки, річки, яка впадає у Дніпро. Першими зміни помітили місцеві рибалки кілька днів тому. Над очищенням працюють відповідні служби міста, збирають речовину як за допомогою техніки, так і вручну. Яка площа забруднення та яких збитків принесе екосистемі, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи із Запоріжжя.
Екологічна катастрофа у Запоріжжі. В річці Мокра Московка місцеві рибалки виявили невідому речовину, схожу на мазут. Відразу почали бити на сполох у соцмережах.
Где-то примерно в пятницу.
Десь приблизно у п'ятницю ось це все з'явилося. З'явилося десь звідтіля, з тієї траншеї почало витікати. Тобто там під'їзних шляхів та важкої техніки немає, якихось самоскидів, бітумовозів тощо. Тут трохи інший випадок. Це якісь вуглеводні. Ось вода чистенька, тобто розводів як від бензину чи від нафти немає. Це просто така маса до п'яти сантиметрів.
Геннадій – досвідчений рибалка. Чоловік каже, ця водойма раніше була значно глибшою і ширшою. Тут постійно рибалили місцеві.
Да, рыбаки вот на мосту стоят и кружками ловят, и на удочки.
Рибалки на містках стоять і кружками ловлять і на вудку.
Карась, карп, щука, это же нерестовые места.
Карась, короп, щука – це ж нерестові місця.
Вот. Ну, естественно, после подрыва Каховки уровень воды на сегодня минус шесть по вертикали просел.
Звичайно, після підриву Каховки рівень води на сьогодні мінус шість по вертикалі просів.
Ага, и поэтому рыба на нерест не идет.
І тому риба на нерест не йде.
Ну, она умерла в марте месяце.
Вона загинула у березні місяці і багато загинула.
Много умерла. Во всем
Після повідомлення про забруднення річки на місце виїхали всі служби від екологів до криміналістів. Екоінспектори відібрали проби води, ґрунту та самої забруднюючої речовини.
Декілька тонн, мабуть, десятки тонн цієї речовини, тому що там е, товщина слою, там, де я особисто бачив, там е, більше п'яти-семи сантиметрів. Потрібно це все видаляти і зупиняти. Для цього Т С Н С буде встановлювати, я думаю, вже встановлюють бони, щоб вона далі не двигалась по руслу ріки. Ну, а потім вже будуть заганяти техніку і збирати цю речовину.
Площа забруднення склала близько восьмисот квадратних метрів. Другий день цю масну речовину збирають як за допомогою техніки, так і вручну. Розлиття невідомої рідини привертає увагу і до загального екологічного стану мокрої Московки. Порожні пляшки, пакети та інше побутове сміття. Місцеві жителі, вочевидь, й самі докладають зусиль до захаращення цієї водойми.
Бутылки вот эти.
Пляшки – це все, ну все. Чисто вода не тече, а вода в ній, як би сказати, джерельна, з-під землі б'є. А ось ця річечка, ну я не можу сказати.
Ну, люди живуть і все кидають, ну бачите самі.
Она была чистая речка.
Вона була чиста річка. Я з дитинства тут ходжу. Вона була дуже чиста. Ну а оскільки люди, що живуть тут, мабуть, каналізацію скидають ось сюди, ну і пляшки ж, мабуть, сміття, все.
В екоінспекції зазначають, встановити збитки можна буде тільки після завершення усіх слідчих дій.
Всі матеріали, які відбору проб ми додали до, передаємо слідчим органам, а вони вже будуть кваліфікувати. Якщо це в наслідки прильоту, то ми будемо розраховувати по одній методиці. Якщо це викиди, якісь там безхазяйність чи аварія, чи щось, друга методика. Все. Кваліфікувати будуть слідчі органи.
Річка Мокра Московка – найдовша з малих річок Запорізького району. Вона має довжину русла понад шістдесят кілометрів та впадає у Дніпро в районі Запорізького парку «Дубовий гай». Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».